Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Питання від підписника. Мій дід розказував мені, що люди, коли сповідалися, стояла біля храму бочка з хлоркою, де люди писали свої гріхи і кидали в бочку.
<laughs> Хочу вам сказати, я не дуже зрозумів, коли люди сповідалися, тобто вони сповідалися чи просто кидали гріхи в бочку, і це визнавалося за сповідь. Скажу так, якщо вони сповідалися, потім ті листочки, на яких писали гріхи, виносили і кидали в бочку з хлором, окей, це точно вони їх не несли, не треба було палити. Але якщо вважалося сповіддю кинути листочок з гріхами в бочку з хлоркою, ну, не знаю, напевно, що люди неправильно сприйняли той вчинок священника. Можливо, бочка була для чогось іншого, щоб змити запах, ну, не знаю, або якусь брудну річ. Но точно хлорка не змиває гріхи. Тільки гріхи знімаються і змиваються в тайні покаяння.